Всім привіт! В цьому відео хочу поговорити по сайтах, а вірніше по лендінгах, які написані на скриптах, чому вони трудно копіюються. Якщо правильно зроблений підхід, то можна сказати, що він практично не копіюється. Тобто, навіть якщо його скопіюють, то можливість зміни дуже-дуже-дуже малесенька. На прикладі покажу такого сайта. Зробив стандартненький сайт, напевно, один з моїх улюблених шаблонів, такий коректний, простий, лаконічний лендінг. З можливістю вибрати кількість там. Ну, їх дуже-дуже багато. Зараз вже їх цього дизайну дуже багато на Фейсбуці є. Але цей написаний на React, зібраний на React, тобто всі блоки, всі модулі, вони пишуться не в HTML. Для прикладу покажу, я вже викатав цей сайт, відкрию його в редакторі, покажу, як він у нас виглядає. Тобто у нас є індексний файл, він буквально ось такий от коротенький. Тобто тут ніякої інформації нема, а вся інформація у нас записана в скриптах. Тобто є у нас файл стилів, взагалі структура проекту дуже малесенька. Получається, файл стилів 1, файл JS, тут у нас практично вся інформація записана. Він дуже-дуже довгий і редагуванню тут, ну, він практично не піддається. Тобто, щоб знайти де що тут у нас написано, то людині прийдеться почухати одне місце, щоб щось розібратися і якось змінити сайт. Тобто вся інформація з сайту, тобто назви, потім ці текста, ці текста, це в нас все прописано по скриптах в одному скрипті, і фактично він не змінюється. Що дає такий метод написання сайту? Він написаний на React, компілюється він в JS, в скрипти. Вся інформація у нас прописана тут, і тут можна писати будь-що, тобто свої копірайти якісь залишати, якісь дані, там, телеграм-аккаунти, да, тобто номера телефонів, пошту і посилання на сайт на ваш можна залишати. І воно буде практично, ну, його буде проблемно скопіювати в такому форматі, як він є. Тобто Ну, є одна така перевага. Опять повторюсь, що сайти, яких не можна скопіювати, їх немає. Є можливість просто ускладнити роботу, щоб той, хто копіює, почухав голову і подумав, чи йому потрібно то копіювати і скільки часу в нього піде на копію. Тобто будь-який сайт можна скопіювати, але можна ускладнити. В цьому прикладі стоїть у нас захист від правої кнопки. Захист допрацьований, вже гарненько працює. Він вшитий опять-таки в цей файл скриптів. І людина, коли захоче відкрити дополнительні інструменти розробника, його перенаправить на Google. Да? Це стандартна процедура. Вже у нас стоїть блокировка від повернення на шаг назад, тобто він поправлений уже, скрипт захисту, скажімо так, адекватно вже переписаний, правильно зроблений. Якщо поставити ще захист від ботів з хостингу, то практично його не можна буде скачати навіть через такі сервіси, як Save for Web там, і т.д. і т.п. Тобто хостинг буде визначати, що то є бот, що хтось питається щось скачати, і він просто буде віддавати пусту сторінку. Тобто права кнопка захищена, захищена у нас від копіювання, права кнопочка, да, консоль заблокована, її не можна подивитися ісходний код самого сайту. Скопіювати щось Ctrl-copy не працює. Вихід. Як його можна скопіювати? Скопіювати його можна. Я не кажу, що немає унікальних, да, тут теж правою кнопкою не можна зберегти. Але ніхто не забороняв робити скріншоти. Тобто, якщо людина захоче забрати цю фотографію, вона може забрати в скріншот і зберегти до себе десь на комп'ютер. Точно так же само і по текстах. Є програми, які читають текст з монітора. Да? Ну, от в мене, наприклад, стоїть програмка, вона повністю вичитує все. От я скопіював, в мене цю фразу от вже скопіювала, я її можу використати у себе. Мені потрібна, допустим, інша фраза, допустим, оце от речення велике, я його скопіював, і воно в мене тут теж лежить. Да? Тобто я це все гарненько можу скопіювати, це не є проблема. Опять-таки, повторюсь, як би сайт не був написаний, якщо у людини стоїть задача його скопіювати, він його якось худо-бідно, да, зможе скопіювати, витягнути. Витягнути фотографії, витягнути текстовки, але Сам цей сайт вже буде якби трошки проблемно викатати повністю стандартними методами і відредагувати ще більше проблема буде. Такі сайти можуть бути як звичайні, можуть бути каталожні, да, тобто вже зроблені під каталоги. От я зробив дві карточки, теж тут показати, як працює. Перший у нас іде, тут права кнопка в мене ще поки що не заблокована, я можу подивитися код. Покажу на прикладі кода. У нас йде 100 гривень звичайна ціна. Коли людина відкриває попап, у нас тут от підставляються ціни до нашого сайту. Да? Тобто вибирає одну, у нас стоїть 100 гривень, вибирає три штуки, у нас по 80 вони рахуються, ну і кількість перераховується. Да? Тобто тут ця формочка працює на 100 гривень. Наступний товар, ну і ID товару теж змінюється. Наступний товар, він має вже 200 гривень. Да? Тобто кожна карточка товару може бути зі своєю формою, воно зручно, воно прикольно, класно. Плюс, якщо поставити тут якийсь певний захист, буде ще цікавіше. Потім по всіх блоках. Блоки всі робляться, накидаються все повністю через ісходники, робиться спеціальна програмка, яка, ну, не програмка, а робиться проект. От в даному випадку, як в цьому, в декількох, зараз, на декілька товарів ось в мене стоїть. Я покажу, як виглядає приблизно проект. Проект виглядає у нас, це React проект, він має якісь певні сторінки. До речі, тут уже сторінки у нас вшиті в сам скрипт. Тобто у нас, якщо подивитися, то потім при рендері залишається тільки одна сторінка, а всі остальні, от політика, вона вшита теж в скрипти, вона прописана в скриптах. Тобто в політиці ви теж можете указувати свої реквізити, і якщо людина скатає і буде якось пробувати це все змінити, то всі реквізити ці всі позалишаються на старому сайті і будуть працювати. Опять-таки, в скрипти можна повшивати будь-що. Двойні відправки, захисти, ну, масу всяких вкусняшок. Причому це буде нечитабельно, це буде в один файл. От якщо ми подивимося скомпілірований проект, да, він у нас має один JS файл, от він. І тут от вся у нас інформація в ньому прописана. Це вже скомпільований файл, він повністю зібраний сайт. В розібраному виді він виглядає от таким от чином. Тобто в нас є певні сторінки, Гарантія, оферта, home, да, тобто головна сторінка нашого сайту, ось так вона виглядає. Тут фактично у нас нічого, ну, такого немає прописаного, тобто ми тут прописуємо, збираємо сайт з блоків, з компонентів наших, да, блоків може бути безліч, їх можна відображати будь-як, скільки угодно, тобто це вже польот фантазії і, скажімо так, індивідуальна робота саме до сайту. От. Потім, коли це все відпрацьовується, перевіряється на правильність написання коду, і коли код правильно прописаний, робиться команда білда, яка вибудовує повністю наш сайт, готовий проект до продакшена. Да? Тобто ми можемо виложити вже в продакшн сам сайтик і трошки не переживати про те, що люди там зможуть якось його копіювати. Да? Тобто це є вже, так скажемо, більш унікальний дизайн, в якому форматі, в тому, що його трошки, не трошки, його набагато складніше змінити, щось там переробити і підігнати під себе. Тобто, якщо в багатьох виникає така ситуація, що він знаходить товар і він йому підходить, але він щось хоче замінити, да, він копіює сайт через блокнотик чи через хостинг, будь-яким методом він залазить в HTML-файлик, робить зміни і запускає його собі в рекламу вже зі своїми змінами. Тобто замінює фотографії, замінює текстовки, якісь поправляє ціни і вперед в бій. Да? Тобто копіювання займає буквально 15, ну, там 15-20 хвилин, як у кого. Да? В мене копія звичайного сайту займає від 2 до 7 хвилин. Це звичайного сайту, не складного. Якщо там зміни, то самі знаєте, як буває. Да? Тобто може бути і на протязі півгодини, може бути по завантаженню на протязі там 2-3 годин. Я стараюсь викинути проект, віддати людині, щоб людина вже користувалася і дивилася, ну, тобто працювала з ним. От. То в цьому випадку редагування у нас займе, ну, дуже-дуже багато, і доцільність такого редагування, ну, відлітає моментально. Тобто людині буде простіше знайти похожий товар, такий, як він шукає, допустим, той, що і ви продаєте, але з іншого сайту, який написаний на звичайному HTML, і його підігнати під себе, підредагувати. З цим буде вже трошки проблемно. Опять-таки повторюсь, індивідуально пишеться, під кожну людину можна зробити такий проєктик, поставити захист. По двойних відправках зразу кажу, я цим стараюсь не балуватися, тому що, ну, наслідки все одно будуть виходити через Facebook. Тобто Ну, не люблю я показувати ці нюанси, як обманювати інших людей на своїх сайтах. От. Якщо буде комусь цікаво, звертайтеся. Індивідуальний підхід теж є, трошки ціна буде інша, але як варіант можна написати такий сайт, який у вас буде проблемно скопіювати взагалі.